Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Центр далекого космічного зв'язку ВКС РФ у селі Витіно Крима став ціллю удару. Це був 40-й командно-вимірювальний комплекс, що входить до складу військової частини 81415. Його функція управління космічними апаратами, забезпечення супутникового моніторингу та координація роботи стратегічних систем зв'язку. Саме ця база вважалася однією з найважливіших для командування Кремля, адже через неї проходила значна частина каналів управління військовими супутниками. Удару було завдано 20 ракетами та 50 дронами. Перша ціль – будівля штабу, яка координувала роботу комплексу. Друга – головний пункт зв'язку. Обидві споруди отримали прямі влучання. Вибухи спричинили пожежі, що швидко охопили апаратуру, генератори та кабельні вузли. Через кілька хвилин після першого удару над селом з'явився розвідувальний дрон, який зафіксував результати ураження. На опублікованих кадрах видно вибухи, а також силует реактивного збереження безпілотника, що проходив на малій висоті. Системи протиповітряної оборони бази продемонстрували фактичну неспроможність. ЗРПК «Панцир С-1», розташований на підступах до об'єкта, відкрив вогонь, однак жодна ракета не влучила у ціль. За словами свідків, екіпаж установки діяв хаотично. Стрільба почалася за запізненням, а радари не змогли коректно відпрацювати на швидкісну маловисотну мету. У результаті ударна група безперешкодно знищила два критично важливих вузли. Втрати були катастрофічними. У момент вибухів у штабі перебувало кілька десятків офіцерів і технічних спеціалістів. Більшість із них загинули під завалами або згоріли у вогні. У пункті зв'язку втрати ще більші сотні військовослужбовців і цивільних контрактників, які обслуговували апаратуру, опинилися в епіцентрі удару. Частина загинула миттєво, інші задихнулися в диму або отримали несумісні з життям опіки. Кількість поранених перевищила кілька сотень. Медичні заклади Сакського району були перевантажені. Загалом за атаками по базі загинули більше, ніж в трубі під Куп'янськом, до 900, як стверджують партизани. Наслідки для функціонування системи зв'язку РФ стали відчутними одразу. Кремль, по суті, обвалився під землею, залишилися без зв'язку. Кілька військових супутників перестали виходити на зв'язок. Частина даних, які надходили до командних центрів у Москві, виявилися недоступною. Фактично, Кремль тимчасово втратив контроль над частиною своєї космічної інфраструктури. Це осліпило систему розвідки та ускладнило координацію угрупувань військ, особливо на південному напрямку. Місцева влада і російські ЗМІ спробували замовчати масштаби катастрофи. Офіційно повідомили лише про незначні пошкодження і локальне загоряння. Проте очевидці публікували відео вибухів і фотографії руйнувань, які швидко поширювалися у соцмережах. Інформаційний простір був переповнений коментарями про провали системи ППО та нездатність захистити навіть ключові стратегічні об'єкти в Кремлі. Це спричинило кризу. Генеральний штаб вимагав посилення оборони всіх космічних центрів і переведення системи управління на резервні вузли.
Однак навіть часткове відновлення роботи комплексу Витіно потребуватиме місяців, адже обладнання було знищене, а більшість персоналу загинула. Аналітики виділяють кілька ключових наслідків інциденту. По-перше, це стратегічний удар. Знищення центру зв'язку фактично паралізує космічний сегмент російських військ на окремих напрямках. По-друге, це психологічний ефект. КРЕМЛЬ втрачає ореол непорушності, адже навіть найзахищеніші об'єкти у Криму можуть бути уражені. По-третє, це міжнародний сигнал. Українська армія здатна наносити удари високоточні не лише по фронтовій інфраструктурі, але й по системах стратегічного рівня. Таким чином, удар по центру далекого зв'язку космічного у Витіно став подією, яка має далекосяжні наслідки. КРЕМЛЬ отримав не просто локальну поразку, а системний збій, який показав: контроль над космосом і стратегічним зв'язком може бути втрачено на одну ніч. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.